Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні середа, двадцяте вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Нагадаємо, що двадцять першого вересня запланований виїзд у Короп мобільної бригади у складі фахівців Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України та вузькопрофільних лікарів. Триває запис. Ворог продовжує обстрілювати прикордоння Чернігівщини. На Чернігівщині сапери вилучили вісім вибухонебезпечних предметів за добу. А також сьогодні в ефірі народний календар та вітальна програма. Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. двадцяте вересня, середа, Нехаївка, Лебедин з десятої до п'ятнадцятої. двадцять перше вересня, четвер, Сохачі, Подоляки з десятої до п'ятнадцятої. двадцять друге вересня, п'ятниця, Короп з десятої до п'ятнадцятої. Графік виїздів мобільної сервісної служби. У другу половину вересня послуги отримують жителі таких населених пунктів. двадцяте вересня – Короп, двадцять перше вересня – Будище, двадцять друге вересня – Лукнів, двадцять шосте вересня – Райгородок, двадцять сьоме вересня – Короп, двадцять восьме вересня – Рижки, двадцять дев'яте вересня – Риботин. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, Швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Нагадаємо, що двадцять першого вересня запланований виїзд у Короп мобільної бригади у складі фахівців Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України та вузькопрофільних лікарів. Станом на дев'ятнадцяте вересня запис на прийом до ендокринолога припинено. Триває запис на прийом до психолога. Очікується приїзд двох фахівців – ортопеда-травматолога, дерматолога, хірурга-онколога, офтальмолога, нефролога, спеціалізується на хворобах нирок, отоларинголога, спеціаліста У З Д. Крім огляду фахівцями та отримання профільних консультацій буде можливість виміряти тиск, виміряти рівень глюкози в крові, дізнатися про свій ВІЛ-статус, отримати вакцинацію від інфекційних хвороб, обстежитись на предмет вірусних гепатитів, виміряти вміст нітратів у колодязній воді. Прийом буде проводитись у селищі Короп у поліклінічному відділенні центральної лікарні двадцять першого вересня з десятої тридцяти. Плануєте візит? Обов'язково візьміть із собою амбулаторну картку та інші медичні документи за наявності. Запис проводиться за номером два одинадцять сорок три, два одинадцять сорок три. Це реєстратура поліклініки, а також довідки можна отримати за телефонами два п'ятнадцять сорок два, два п'ятнадцять сорок два та нуль дев'яносто сім шістдесят сім п'ятдесят чотири шістсот вісімдесят п'ять, нуль дев'яносто сім шістдесят сім п'ятдесят чотири шістсот вісімдесят п'ять. Коропське відділення Новгород-Сіверського міськрайонного відділу Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Ворог продовжує обстрілювати прикордоння Чернігівщини. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом минулої доби нараховано одинадцять обстрілів, шістдесят два вибухи з різних видів озброєння. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Карповичі, тридцять два приходи, ймовірно, міномет вісімдесят другого міліметра.
Сумська область, Шостинський район, Середина Буда, вісім приходів, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. Зноб-Трубчевська, чотири приходи, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. Нововасилівка, чотири приходи, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. Стара Гута, десять приходів, ймовірно, ствольна артилерія. Будівельне, два приходи, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. Фотовиж, два приходи, ймовірно, міномет сто двадцятого міліметра. На щастя, інформація про загиблих або поранених серед місцевого населення не зафіксована. На Чернігівщині сапери вилучили вісім вибухонебезпечних предметів за добу. Протягом доби вісімнадцятого вересня піротехнічні групи частини піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Чернігівській області здійснили три залучення з очищення територій Ніжинського та Чернігівського районів, під час яких виявили та вилучили вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Про це повідомляють у Головному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій України у Чернігівській області. Рятувальники Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій закликають громадян не нехтувати заходами безпеки. Інформацію взято із сайту Челайн. Це були новини. Народний календар. двадцятого вересня в церковному календарі День пам'яті великомучеників Євстафія Плакіди, дружини його Феопістії і дітей їхніх Агапія і Феопіста. Іменинники сьогодні Андрій, Євген, Олександр, Василій, Віталій. За останні сто тридцять років двадцятого вересня максимальна температура повітря складала двадцять шість цілих сім десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Мінімальна ж складала мінус одну цілу три десятих градусів за Цельсієм у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о шостій годині двадцять дев'ять хвилин, а зайде за горизонт о вісімнадцятій годині п'ятдесят три хвилини. Це був народний календар. Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Організація ветеранів України Коропської селищної територіальної громади вітає з днем народження учасника бойових дій, ветерана праці Милька Миколу Васильовича із Вільного. Йому сьогодні виповнюється сімдесят сім років. Весь свій трудовий шлях більше сорока років працював водієм автомобіля та автобуса в Коропському автотранспортному підприємстві та Будищенському колгоспі. Проїхав сотні тисяч кілометрів доріг нашої країни. Разом із дружиною Тетяною Петрівною виховали дві дочки та сина. На даний час Микола Васильович – член Ради ветеранської організації, активний учасник тих заходів, які відбуваються у громаді. Шановний Миколо Васильовичу, бажаємо дорогому імениннику завжди зберігати душевну молодість, адже молодість – це чудовий стан очікування прекрасного, це неповторне відчуття, що все можливо, все під силу. Бажаємо здоров'я, щастя, нехай в усьому супроводжують удача, успіх і попереду завжди чекають благополуччя та чудовий настрій. Шановному добродію вітання, з днем народження сердечні побажання, щоб мир в країні був і мир на серці, щоб не засохло радості джерельце, щоб вас любили щиро, поважали і без уваги вас не залишали. Всім рідним і близьким здоров'я, сили, щоб доля на руках завжди носила. Хай буде Боже вам благословення, щасливим і багатим сьогодення, щоб друзі вас повік не забували, здоров'я щоб було, немов зі сталі. Шановний Миколо Васильовичу, прийміть у дарунок цю чудову пісню.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного. А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Ми усі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося. А сьогодні твій, твій святковий день, За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. А сьогодні твій, твій святковий день. За широкий стіл запроси гостей. Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Гей!
Нагадаємо, це було вітання для Милька Миколи Васильовича із Вільного. Йому сьогодні виповнюється сімдесят сім років. Із чудовою датою його привітала Організація ветеранів України Коропської селищної територіальної громади. Це була вітальна програма. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.